Як проходить повторна ВЛК після госпіталю чи лікування? Пролежав у госпіталі кілька тижнів, а тепер знову на ВЛК. Що буде цього разу? Кажуть, або знову служити, або доводити, що непридатний. Але як? Ці запитання не вигадка. Щодня тисячі військових після поранень, контузій, операцій чи тривалого лікування проходять повторну лікарську комісію. І далеко не завжди це проста формальність. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому варто дивитись далі? Бо повторна ВЛК визначає, чи тебе відправлять знову на фронт, чи дадуть відпустку чи реабілітацію, чи визнають непридатним до служби, чи дадуть статус інваліда. А це все реальні права, гроші та здоров'я. Якщо не підготуєшся, ризикуєш почути придатний, навіть якщо ледве стоїш. Якщо не знаєш своїх прав, можеш залишитися без підтримки, яку заслужив. Якщо просто мовчки сидиш на ВЛК, за тебе вирішать ті, кому байдуже, як ти себе почуваєш. Далі чітка покрокова інструкція, як проходить повторна ВЛК, що підготувати, на що звернути увагу і як захистити себе. Що таке повторна ВЛК і коли її проходять? Повторна ВЛК – це медична експертиза після лікування поранення, травми чи захворювання, завершення реабілітації або лікарняного, перенесених операцій, курсу психіатричної чи психологічної терапії. Її мета – оцінити стан на цей момент, чи одужав військовий, чи потрібне ще лікування, чи обмежена його придатність до військової служби, чи можна звільнити від служби за станом здоров'я. Чому повторна ВЛК не просто чергова перевірка? Бо саме зараз вирішується, чи повернешся ти в підрозділ, чи отримаєш відпустку або реабілітацію, чи маєш право на звільнення за станом здоров'я, чи отримаєш групу інвалідності і навіть чи отримаєш належні грошові виплати. Як саме проходить повторна ВЛК? Отримуєш направлення. Після завершення лікування командування частини або госпіталь видає направлення на повторну ВЛК. В ньому вказано причину направлення, наприклад, поранення, лікування, контрольна ВЛК, діагноз, дані про пройдене лікування. Важливо, направлення має бути з підписом командира і печаткою частини або медустанови. Збираєш медичні документи. Це твоя зброя на ВЛК. Потрібно мати виписки з госпіталю з повним діагнозом, результати обстеження, МРТ, рентген, УЗД, КТ, якщо були, заключення вузьких спеціалістів, невропатолог, психіатр, хірург тощо, копії раніше пройдених ВЛК, ЛКК. Інформацію про прийом медикаментів, особливо якщо ще лікуєшся. Все це потрібно принести на саму комісію. Якщо хоча б частину відсутня, комісія може зробити висновок придатний автоматично.
Проходиш лікарів у складі ВЛК. ВЛК складається з терапевта, хірурга, невролога, психіатра та інших фахівців залежно від твоїх травм. Кожен лікар вивчає твої документи, ставить запитання, може зробити короткий огляд. Мета – оцінити, чи залишились наслідки поранення, хвороби і чи вони впливають на твою здатність служити. Засідання комісії. Після оглядів лікарі проводять спільне засідання і виносять висновок ВЛК. Можливі рішення. В. Придатний, можеш служити без обмежень. Б. Придатний з обмеженнями. А. Непридатний до служби. Практичні поради перед повторною ВЛК. Не мовчи про симптоми. Якщо болить, паморочиться, не спиш, тривожишся, кажи про це вголос. Не терпи, як мужик, бо потім отримаєш В. Придатний. Докажи, що лікування не дало повного результату. Наприклад, після поранення плеча обмежений рух, біль, ніч не можу спати на лівому боці. І додаєш знімок або висновок лікаря. Уникай фрази «та нормально вже». Вона звучить героїчно, але комісія сприйме її буквально, все ок, значить може служити. Підготуй короткий опис свого стану. Своїми словами скажи, що саме тебе турбує, як це впливає на повсякденне життя, чи лікуєшся досі, які ліки приймаєш, чи є загострення, наприклад, сезонні болі, напади паніки. Візьми копії всіх документів, залиш собі копії всього, що подаєш, особливо якщо будеш оскаржувати рішення або проходити МСЕК для інвалідності. Не бійся просити до обстеження. Комісія може відправити тебе на додаткові аналізи, психіатричну експертизу, МРТ, і це добре, це означає, що тебе не списують, а хочуть точно визначити стан. У разі сумнівів маєш право оскаржити рішення ВЛК. Якщо вважаєш, що тебе визнали придатним несправедливо, можеш подати заяву до вищої комісії протягом 30 днів. Що дає рішення повторної ВЛК? Залежно від результату ти можеш отримати звільнення з лав ЗСУ, оформити групу інвалідності через МСЕК, отримати відпустку на 30-60 днів, змінити умови проходження служби, наприклад, переведення до тилу, подати на одноразову допомогу або пенсію за станом здоров'я. Повторна ВЛК – це не просто ще один огляд, а визначальний момент, чи служиш далі, чи лікуєшся, чи отримуєш захист і виплати. Усе залежить від того, як ти підготуєшся, з документами, з описом симптомів, з чіткою позицією. Якщо тобі боляче, страшно, важко, говори про це, не мовчи. І головне пам'ятай, захищати себе не соромно, соромно ігнорувати своє здоров'я після всього, що ти пройшов.
Якщо тебе чекає повторна ВЛК, почни готуватись прямо сьогодні. Збери виписки, обстеження, пройди фахівців. Не соромся звернутись до психіатра, ПТСР не сором, а діагноз. Підтримай побратимів, які теж готуються до ВЛК, разом легше. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом, я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Твоє здоров'я – це твоя сила, а повторна ВЛК – це не вирок, а шанс відновитись гідно. Не втрачай його. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.